Вітаю вас на каналі про літературу ПОЗАЧАС. Мене звати Анастасія Філь, і у цьому відео я поговорю про польське фентезі «Відьмак» Анджея Сапковського. Розповім про теми, лейтмотиви, запозичення, ремінісценції, які я віднайшла, і загалом про призначення цього фентезі, яке я для себе виокремила. Скажу завчасно, що це перша книга цієї величезної епопеї, яку я прочитала. Не знаю, чи надалі я буду продовжувати читати про відьмака. Не бачила жодної серії екранізації цього серіалу і не грала в гру. Тому я поговорю лише про текст цього фентезі, те, що написано, і все, що стосується цього первинного джерела, звідки пішли усі ці наступні. Зрозуміло, якщо це фентезі, фентезі бере е, свої основи з міфології, з усної народної творчості, з інших запозичень. В «Відьмаку» я також віднайшла деякі запозичення з усної народної творчості, а саме з казок. Я виокремила і віднайшла е, відгоміни до таких казок, як Попелюшка, Білосніжка, Красуня та Чудовисько, казка про джин. Можливо, їх тут і дуже, і дуже багато, тому що я на деяких моментах розуміла, що це, напевно, що казка, але оскільки я це дуже детально не досліджувала, а це потребує дуже величезного часу, тому що це казки народів світу, їх дуже безліч. При великому бажанні я б могла це зробити. Тому я знайшла ось ці головні, ці казки, які знають усі, які читали усі, тому й ви дуже легко віднайдете їх в першій книзі про історію нашого відьмака Ґеральта. Я вже якось казала, що фентезі має певне призначення. І в теорії про літературу, в науці про літературу призначення фентезі – це переродження, переосмислення, повернення до певних істин, відродження певних істин і так далі. Якщо науково-фантастичні твори розповідають про можливий майбутній прогрес, про можливі майбутні події, то фентезі повертає до духовного, повертає до переродження, повертає до переосмислення чогось, на фоні чого, звичайно, може створитися щось якісно нове.
Що ж тоді є таке в Відьмакові, що я знайшла для себе? Це величезне відгомін до релігії. Я знайшла це, і мені здається, що він просто кричить про цю релігію, про конкретно яку релігію не мовиться, але це основне переосмислення релігії, про свободу релігії, про свободу вибору релігії, про те, що це не обмеження, якщо ви християнин, якщо ви мусульманин, якщо ви буддист або хтось інший. Просто ваше чітке прийняття. Це не означає, що ви повинні відмовитися від життя. Звичайно, якісь певні заповіді, певні норми, певні правила потрібно завжди виконувати, але це не означає, що потрібно відмовитися від життя. Це такий основний посил Анджея Сапковського, як на мене, у фентезі про відьмака. Перед тим, як я почну доводити свою думку прикладами з фентезі «Відьмак», я хочу попросити вас підтримати мій канал. Це дуже важливо для його розвитку, це важливо для того, щоб мій канал множився, розвивався і про нього дізналось дуже багато людей. Тому що я хочу, щоб читання приносило не лише задоволення, а й не лише емоційне задоволення, а й глибинне задоволення, розумове і будь-яке інше. Тому ваш будь-який коментар, я буду рада навіть смайлику. Ваша вподобайка, ваша підписка при бажанні дуже допоможуть мені реалізувати усі свої амбіції. А при великому бажанні ви можете підтримати мене фінансово на плат-, на платформі Buy Me a Coffee, посилання, яке я залишу в описі. Повертаюся до нашого Ґеральта. Ґеральт з Рівії і Ґеральт Відьмак. Відьмак – професія, яка зникає, тому що будь-яких тварюк, монстрів, поторочей стає менше. До того ж, відьмак – це призначення. Тобто ви, тобто хлопчик, дівчинка вже з народження знають, що вони будуть відьмаками. В певний момент їх забирають в сім'ї і навчають того, як бути відьмаком. І відьмак робить відповідне. Щодо релігійних підтекстів. Ми знаємо, що багато святих, буду відсилатися до християнства, тому що я це розумію набагато краще, аніж інші релігії. Вони мандрівники, вони мандрують світом, розповідають певні свої вчення. Наш Ґеральт не розповідає вчення, але він рятує світ від зла, від цієї поторочі. Він неодноразово говорив, що він не найманий вбивця. Він не вбиває за гроші лише через те, що якісь чвари, якісь, якісь міжусобиці, якісь просто неприязнь між людьми. Він вбиває лише те, що несе зло. Навіть ті тварюки, які є хорошими, які не шкодять людям, які не вбивають людей, він їх не зачіпає. Він говорить одразу, вони не шкідливі, і я їх вбивати не буду. Мандрує.
Він вже забронював собі учня, якому передасть свої знання, як у багатьох святих з релігії. І в нього є трубадур, любисток, який пише про нього балади, про його подвиги, про його е, події життя. Тобто він вже також забронював собі місце в історії, про нього будуть знати. Це не просто така собі людина, яка ходить, творить добро, ніхто про це не буде знати. Відьмак хотів, Сапковський хотів, щоб в книзі про відьмака знали, щоб про відьмака складали балади, щоб коли відьмак з'явився в якомусь містечку, селі, при якомусь царстві, говорили: «Мм, ми про відьмака чули баладу, або хорошу, або погану». І він постійно розвінчує міфи про те, що він найманий вбивця, що він кровожерливий вбивця, що йому лише це й потрібно, що вбивати заради грошей. Е, отака ось його істина. Він має власний кодекс, якого насправді в середовищі відьмаків немає. Він придумав кодекс для себе, йому так зручно, він не переходить межі. Знаєте, як Біблія в християн, як Коран в мусульман, як правила Будди в буддистів. Знову ж таки, як на мене, релігійна аналогія. Тобто, що ми вже маємо? Він мандрівник, він несе добро, бореться з добром, має власний кодекс, має заброньованого учня. Пізніше, напевно, що, як я зрозуміла по короткому відрізку серіалу, що це буде дівчинка, значить ученицю. Він має власний, власного трубадура, який пише про нього, несе цю пісню і несе ці пісні в маси, тобто множить відомство історії про нашого відьмака. Він має певну моральність. І відьмак завжди в пошуках себе. Коли він приходив до тями в храмі, він впав в малесечку депресію і думав про те, хто він, чи він на своєму місці, чи робить він те, що повинен, і чи може він змінити фах. І врешті він приходить до думки, що це доля, це наше призначення, проти якого ми не можемо піти. Ідея і лейтмотив призначення долі, невідворотності долі, дуже є гомінким в цьому романі. Сапковський неодноразово, і не лише на прикладі нашого відьмака Ґеральта, говорить про призначення. Ще була принцеса, яка мала також своє призначення, і воно справдилось, тому що це призначення. І Ґеральт дійшов до думки, що таке його призначення – бути відьмаком, захищати людей від зла, навіть якщо люди цього не хочуть, допомагати людям усвідомити зло в собі, тому що він навіть виступає філософом, навіть виступає психологом для людей, які хочуть його використати суто для своїх забаганок. Ось він повертає їм розуміння того, що є добро, що є зло. Дуже промовистий є епізод, який називається «Менше зло». Тобто з двох е, зол, з двох, з два зла, потрібно обрати менше зло. На що відьмак відповідає, що я не буду обирати зло взагалі, якщо переді мною стоїть можливість обрати одне з них. Трішечки утопічна, як на мене, ідея. Але ж не забуваємо, що фентезі повинно переродити в нас, повернути в нас віру. І неодноразово наш Ґеральт звертав увагу на те, що сила у вірі. Якщо людина вірить, отже, це на неї вплине, отже, це їй допоможе. Навіть богині храму Ненеке, в якій він проходив лікування, він говорить, що ви вірите в свою богиню. Через те ви вважаєте, що вона там вам дарує якусь, е, якісь блага. Але він говорить, це непогано, якщо людина вірить в щось інше, в що не вірю я. Ґеральт нібито був якийсь арелігійний в романі Сапковського, але знову ж таки, мені здається, що Ґеральт – це та невидима сила, те невидиме релігійне начало, про яке говорить Сапковський. Ось я чомусь прям відчуваю за тими всіма ознаками, які я вам перерахувала, що Ґеральт, можливо, навіть якась всевишня сила, яка допомагає людям, яка дарує людям розуміння добро і зло, яка дарує людям певні істини. Він мандрівник, він не то людина, не то мутант. І що ще цікаво, що він народився звичайною людиною, звичайним хлопчиком, але коли його забрали на навчання в е, касту, секту відьмаків, то він не дуже там аж якісь чари були, просто його організм піддавався, перероджувався і набував імунітету до чогось. Це різні еліксири, це різні еліксири, до речі, на травах, що мені дуже сподобалося, знаєте, немає такого, що Ґеральт народився на повний місяць, такого-то числа, його мати перед тим з'їла дві гадюки, облизала три камінця, через те народився відьмак. Ні, це клопітка праця, це призначення, це те, що людина хоче, людина досягає. І ці еліксири – це звичайні трави, які знайомі для багатьох людей, якщо ви зайдете в інтернет. Нічого чудодійного, нічого дивного. І Ненеке, ця богиня храму, також давала з собою відьмаку еліксири, коли вже він відправлявся в свої мандри. Також зі звичайних трав. Нічого чарівного, ні пилка ельфів, ні е, ноги баби-яги, ні луски дракона. Все те, що біля нас.
Е, так, я говорила про релігійність, і усі, мені здається, аспекти про це говорять. Повертаюся до віри. Неодноразово з вуст Ґеральта лунає теза, що віра вам допоможе. Що ви вірите, те й буде. Мені насправді це подобається. Це якесь таке налаштування себе на те, що повинно бути. Ти постійно в голові прокручуєш, як воно повинно бути, і воно так буде. Не знаю, чи це психосоматика, чи це налаштування людини, але ця теза мені подобається. І ще поговорю про храм, оскільки я бачу релігійний підтекст і в житті Ґеральта, і загалом в фентезі Сапковського «Відьмак», то, звичайно, що тут мовиться про храми. І є така ідея, як на мене, що Сапковський говорить про те, що людина прийде до храму, незважаючи на те, яка релігія, коли буде їй потрібно. Вірить вона в це, не вірить вона в богів, вона прийде, коли буде їй потрібно. І храм повинен прийняти для того, щоб людина відродилася. Так як відьмак прийшов в храм Ненеке для того, щоб відлікуватися, храм його прийняв. Богиня прийняла, хоча вона й розуміла, що він не вірить там в їхні богів, в їхню богиню, але храм прийняв, тому що було потрібно відьмаку, нашому Ґеральту. І щоб не було цієї бюрократії, щоб не було цих поганських думок, щоб не було якихось стереотипів, як потрібно йти в храм, коли на голові повинна бути хустка, спідниця, ніяких штанів, нічого. Ти повинен прийти і спілкуватися з Всевишніми силами, з Всевишнім Господом, щоб тобі стало легше, коли тобі це потрібно. Також ця ідея мені дуже імпонує. Що ж, я вам щойно окреслила, чому я вважаю, що е, Відьмак має дуже чітку релігійну основу. І усі ці аспекти, мені здається, дуже промовисті, тому що я не взяла десь з космосу, що я маю таке перечуття. Мені про це говорить текст, і я знайшла чіткі відповіді на це. Якщо це, звичайно, про релігію, то повинно бути розуміння добра і зла. І ось про зло говориться дуже чітко. Воно дуже чітко розмежовується самим Сапковським. Зло. Усі біди людей від зла, і навіть є декілька е, згадок, що ж є зло. Інцести. Якщо хто не знає, інцест – це сексуальний зв'язок між однокровними людьми. Про гвалтування і розбої, також люди страждають. Ви зробили гвалтування, розбій, ви отримаєте за це покарання. Дуже е, гострі теми расизму і кастової нерівності. Якщо є людина і є істота не з цього світу, як ельф, до прикладу, Сапковського, між ними обов'язково буде кастова битва, в них обов'язково буде якась різанина, в них обов'язково буде якісь проблеми в комунікації. Це є в книзі, це дуже хороший символ того, що можна перенести на наші реалії, тому що це і недалеко від наших реалій, де люди і ельфи в книзі живуть осторонь, тому що не розуміють один одного, тому що вони різні, і між ними ворожнеча, яка доходить ледь не до вбивства нашого Ґеральта. Через те, що вони не хочуть жити поруч, через те, що вони різні, через те, що вони вважають себе краще будь-кого. Проблема кастовості, проблема расизму, проблема етнічності також порушена нашим Сапковським в фентезі про відьмака. Цікаву тему зла також порушує Сапковський. Це селекція людська, це генна інженерія. Коли Ґеральт дорікає одному чарівнику, що ви схрещуєте людей, ви хочете винайти якусь надлюдину, можливо, яка й не потрібна. Ви потім з того, що не вийшло, прирікаєте на смерть страждання. А коли та людина, та селекціонована людина, та жертва генної інженерії випадково тікає з їхніх кліток, то це вже робота для відьмака, то це вже шкода для людей. Дуже гострі проблеми людства, дуже гострі, дуже гостра критика усього цього зла, яка я перерахувала. І якщо ми маємо релігію, якщо ми маємо зло, якщо ми маємо роздуми, хто я є, то це повернення до себе, це повернення до природи. І також тема і мотив співжиття людини і природи присутні в романі Сапковського «Відьмак». Він неодноразово говорить, що людина шкодить природі, що її діяльність шкодить природі, що людина не бачить меж, що вона повинна жити в єдності з природою, зі своїм призначенням. Мені здається, чи це відгомін до філософії серця нашого українського е, мандрівного філософа Сковороди. Щось я такі точки перетину знаходжу. Тому буду вважати, що так, це відгомін до нашого Сковороди. І він немов би й кричить, тому що справді там дуже такі емоційні репліки щодо природи, щодо співжиття з природою, щодо розуміння того, що е, це не вічне, і ми повинні е, залишити нашим нащадкам хоча б плюс-мінус адекватне середовище для існування. І, звичайно, я не могла промовчати про тему жінок в цьому романі, де права жінок дуже е, утискаються. Якщо зважати, що, в принципі, локація середньовіччя, традиції середньовіччя, ось ці всі лицарі, кавалерісти, гвардійці – це все середньовіччя, із вуст чоловіків лунає, що жінка не має права говорити в моїй хаті, жінка не має права нічого робити, жінки розкидають ноги направо і наліво, позбуваються цноти заради грошей, нічого в них святого немає. Якщо вважати, що середньовіччя, можливо, можна й припустити, що це такий емоційний сплеск Сапковського для кращого занурення читача в книгу. Проте, якщо зважати на деяких героїнь, Єніфер, також та сама богиня Ненеке, як Ренфрі, дуже сильні, дуже незалежні образи жінок. І Ґеральт не проти цього, він навіть за те, щоб жінок слухали, щоб жінкам давали право вибору, щоб жінкам давали можливість бути такими, як вони е, хочуть бути. Звичайно, не без проблем, не без помилок в їхньому житті. Але маємо два контрасти, де жінка не має права ні на що, де жінка власність чоловіка, де жінка ниця істота. І образи жінок сильних, незалежних. Зазвичай вони чародійки, мутантки, богині храму, тобто володіють неабиякою силою. Цей контраст мені подобається. І Ґеральт більше тяжіє до визнання, до піднесення тих жінок, які є незалежними, які є сильними. Він навіть готовий і дуже часто визнає те, що вони рівні разом з ним, з Геральтом. Ось таке моє прочитання фентезі Сапковського «Відьмак». Загалом мені сподобалось не лише через те, що я знайшла багато глибинних сенсів, але й через те, що гарно описана ця атмосфера середньовіччя, старих замків, ця атмосфера пригод, жахіть, боротьби з цією різною нечистю. Мені подобається, що ці мутанти, демони, монстри прописані дуже детально. Це насправді допомагає проникнутись і зануритися в сюжет книги. Я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Сподіваюся, ви підтримаєте мій канал. Я буду дуже вам вдячна. І якщо хочете, щоб я ще розповідала про приховані сенси фентезі, залишайте назви книжок у коментарях. До нових зустрічей!